Сьогодні ми поговоримо про любов до дітей, так як діти – це наше майбутнє. Любов Іванівна, розкажіть трішки про свій центр.
Наш центр надає освітні послуги діткам з особливими освітніми потребами. Це діти особливі, тому вони потребують і особливого підходу. І зрозуміло, що цей підхід базується перш за все на сприйнятті дитини такою, якою вона є, і фундаментально на любові до дітей. І якщо сприймаєш дитину з любов'ю, то зрозуміло, що успіх і результат нашої роботи буде очевидним. І майбутнє в цих дітей, зрозуміло, що буде майбутнє, буде якомога краще, бо ці діти будуть наповнені любов'ю.
Ще поділіться з нами, яку роль відіграють педагоги, асистенти, психологи, як працює ваша команда?
Насправді супровід дитини здійснюється командою, і ця команда психолого-педагогічного супроводу відіграє вирішальну роль у майбутньому дітей, тому що підхід командний, він торкається не лише дитини, а торкається всієї родини, дитини з особливими освітніми потребами. І саме перше, дитину мають сприйняти і батьки, і навколишнє середовище. Тому потрібно навчити батьків взаємодіяти з такою дитиною, підтримати дитину, виявити у цій дитини таланти і розвивати їх в подальшому. Тоді буде наповненість дитини своїми успіхами і, зрозуміло, задоволення від своєї праці педагогів і віра в свою дитину батьків.
Як може допомогти громада, батьки, благодійники?
Саме перше – це підтримка і розуміння потреб цих дітей. Зрозуміло, що ці діти звичайні діти, вони потребують трішки більшої уваги до себе. Тож громада повинна не відвертатися, а повернутися обличчям до цих дітей, сприйняти їх, розуміти, що вони, ці діти, також очікують від усіх нашого розуміння. І вони так само, як і звичайні діти, вони також хочуть до себе уваги, як до дітей. Любові, любові і ще раз любові.
Які зміни ви бачите у дітях після перебування у центрі?
Зазвичай діти, коли первинно приходять за допомогою по свої освітні потреби, задовольнити свої освітні потреби, ці діти зазвичай перебувають у такому стані емоційного невдоволення якогось. Чим старша дитина, тим більше це емоційне невдоволення проявляється у дітях. І ось один із випадків, коли маленька дитина, яка весь час перебувала вдома і в зв'язку з тим, що батьки некомпетентні, не знали, як взаємодіяти з цією дитиною, дитина ніколи в житті не посміхалася. Така особливість дитини і емоційна така приглушеність дуже гнітила і батьків, і зрозуміло, що і дитина перебувала в такому не зовсім доброму середовищі. Однак робота всієї команди сприяла тому, що в подальшому дитина подарувала посмішку спочатку педагогу, який сприйняв дитину, потім іншим педагогічним працівникам. І коли мама прийшла по цю дитину, дитина простягнула ручки, щоб обійнятися, мама була здивована, бо до цього дитина жодного разу не проявляла таких емоцій. Тому заради цього варто працювати, щоб побачити, що дитина готова сприйняти ту підтримку, яку ми можемо їй наповнити. Адже наше покликання – зробити саме це для дітей.
Чи можете ще з нами поділитися історією, яка найбільше запам'яталась і показала, заради чого варто працювати?
Насправді таких історій дуже багато, але на цей момент спливає історія наших випускників. Це діти, які прийшли в наш заклад, і діти, які отримали тут повністю підтримку, освіту і в подальшому закінчення школи, навчання. Але ці діти наскільки мають любов до батьківщини, до своєї, до України. На сьогоднішній день ці діти є захисниками, і цих дітей, це не одиничні випадки, таких дітей, випускників наших дуже багато. Є такий випускник Юрій Мельник, який на сьогоднішній день захищає нас на Сумському напрямку. Інші діти, Вадим Крищенко, який після тяжкого поранення також продовжує захищати нас на Запорізькому напрямку. І інші діти, які постійно з нами спілкуються, телефонують. І коли я запитую, тяжке поранення, можливо, варто надати перевагу своєму здоров'ю лікуватися. І відповідь така: Любов Іванівна, нам держава дуже багато дала, тож ми повинні захищати, і ми будемо вас захищати.
Тому, дорогі українці, закликаємо всіх підтримувати один одного, допомагати і не забувати те, що діти, діти України – це наше світле, мирне майбутнє.